Які мають безграничність прояву художника.
Лілія Миколаївна розповідає зараз за каталоги, ті, що вам передали.
Щоб ви могли.
Будь ласка.
От, щоб ви якби могли відслідити тенденцію, зрозуміти, до чого світ прагне, які картини зараз в більшому попиті, які концепції художник передає в своє мистецтво, щоб вам це допомогло мислити більше ширше, можливо, ви знайшли в собі якісь внутрішні ідеї, потенціали, які ви можете якби самовиразити. Так що прошу вас, коли Григорій Петрович вам дозволить, ознайомитися з роботами сучасних і художників, і ті, що живуть, і тих, що вже померли.
Дякуємо вам. Дякуємо.
Може, хтось із вас хоче сказати, ким би він хотів бути, коли виросте, якщо у вас є вже
Нет, он занят.
побажання або точні орієнтири.
Ну, можна я? Я б хотіла дуже сказати добре слово вам, нашим спонсорам, за те, що ви нас обезпечуєте, даєте нам таку можливість виявити свої таланти, розвивати їх та можуть ці таланти стати нашою професією. А також дякуємо за те, що ви приїжджаєте нас провідати, показати, привозити нам подарунки, і ми дуже дякуємо вам за це.
Дякую тобі.
А як тебе звати?
Мене звати Ярослава.
Ярослава.
А ти хочеш бути художницею, коли виростеш?
Дякую.
Так.
Дякую. Дякую, Ярослава. Ну що, спасибі вам всім, успіхів вам.
Дякую вам всім.
Спасибі. Всього добренького. Лілія Миколаївна, всього добренького.
Дякую всім. Да, ми вам привезли невеликий подарунок.